Тільки з ним в силі духа, а не воїнством, не могутністю, тільки з ним в силі духа переможемо, так сказав Господь.
Ти є вогонь, ми є тим храмом Духа Святого, що в нім живе. Ти є наш Бог, ми твої діти, світлом святим охоплені ми.
Присутності Твоїй,
Сповни Дух Святий,
присутності Твоїй.
Тільки з ним в силі духа, а не воїнством, не могутністю, тільки з ним в силі духа переможемо, так сказав Господь. Він нас прийняв, викупив з рабства, царство любові ми увійшли. Ту благодать не зрозуміти, праведність ми
В ньому знайшли, блаженство ми знайшли,
радість ми знайшли. Блаженство ми знайшли. Тільки з ним в силі духа, а не воїнством, не могутністю, тільки з ним в силі духа переможемо, так сказав Господь, тільки з ним в силі духа, а не воїнством, не могутністю, тільки з ним в силі духа переможемо, так сказав Господь. Дух Святий на нас, силі Дух Святий на нас, Дух Святий на нас, силі линь, Дух Святий на нас, линь, Дух Святий на нас, в силі линь, Дух Святий на нас.
Тільки з ним в силі духа, а не воїнством, не могутністю.
Тільки з ним в силі духа переможемо, так сказав Господь. Тільки з ним в силі духа, а не воїнством, не могутністю. Тільки з ним в силі духа переможемо, так сказав Господь. Так сказав Господь. Так сказав Господь.
Дорога церква, вітаю вас для наших вечірніх роздумів. Деякі місця з 90-го псалма, псалом Божого захисту і Божої охорони для кожного з нас. За браком часу буду читати всього декілька віршів і так коротко пробіжимося по ньому. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього перебуває. Той скаже до Господа: охорона й твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього. І далі ми бачимо, перечислюються всі Божі благословіння до тих, хто надіється на Бога, хто знаходиться під покровом Всевишнього. 9-й вірш дуже гарно говорить, що чому Бог захищає, чому Бог благословляє. Написано, бо Господа охорону мою Всевишнього вибрав притулком своїм. Вибрав притулком своїм той, хто живе під покровом Всевишнього. А якщо я не живу під покровом Всевишнього, якщо я не надіюсь на Бога, а надіюсь на свої сили, надіюсь на себе, якщо я не вибрав Бога притулком своїм, все те, що там написано, воно мене буде стосуватися. Той Божий захист, про який тут написано, воно мене стосуватися не буде. Тут говориться про того, хто покладається на Бога, про того, хто вибрав Господа Бога своїм притулком. 90-й псалом говорить про ту людину. В кінці Господь говорить дуже чудні слова.
Слова Бога з 14 вірша. Тому що Він любить мене, я врятую його. Я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. Покличе до мене, то йому відповім. Я буду з ним у біді, визволю і прославлю його. Довготою днів насичу його, і він побачить спасіння моє. Тому що він любить мене, говорить Господь. Які чудні взаємовідносини! Моя любов до Бога і Божа відповідь на мою любов. Не просто на словах, а Божа відповідь практична на мою любов. Господь каже, я захищу, я зроблю, і в кінці Він побачить спасіння моє. Люба церква, як прекрасно жити під покровом Всевишнього! Як прекрасно надіятись на Нього і вибрати Господа своїм притулком. Любить Його всім своїм серцем. Цей псалом про нас з вами. Хай Бог благословить, щоб ці слова були в наших серцях, які записані в цьому псалмі. Щоб Бог і про мене, і про кожного з нас міг сказати, що Він любить мене, і я захищу Його. Він любить мене, і я благословлю Його. Він любить мене, і Він побачить спасіння моє. Бо це наш Бог, чудний, дивний, благословенний наш Бог. І такому Богу хочеться поклонятися, такому Богу хочеться молитися, до такого Господа хочеться приходити кожну мить свого життя. І такому Богу хочеться поклонятися повіки. І слава Йому за все. Амінь.